Ну, звичайно, що тема номер один сьогодні – це зустріч у форматі «Рамштайн». Ваші очікування, наскільки тут може співпасти цього разу наші запити, наші очікування і готовність партнерів надавати ту чи іншу допомогу?
Ну, зараз вже для всіх дуже чітко стало зрозуміло, що, в общем-то, оця допомога, вона є такою визначною в плані початку звільнення значних територій в Україні. От, і, в принципі, ну, от то, що зараз, ну, фактично не вистачає той зброї, систем ППО, бронетехніки, боєзапасів до артилерії і, можливо, зброї дальності до 300 кілометрів, це то, що нас зараз обмежує для подальших наступальних дій. Частину цього, в общем-то, цих потреб вже було задовільнено у цьому проміжку часу між попереднім Рамштайном і зараз. От тільки вчора буквально було оголошено про допомогу чергову з боку Сполучених Штатів Америки. Там було дуже серйозне таке підсилення нашого, ну, в плані боєзапасів, в основному артилерії, ракет, «Хаймарс». А от зараз тут, в общем-то, має бути, я думаю, поставлена фінальна точка в плані бронетехніки, тому що вона підходить, але, ну, треба, можливо, оці елементи пришвидшити. І ми бачимо, що нам такі заходи проводяться. В частності, в травні починається навчання наших військових на вже танках «Абрамс» американських в Європі. А по-друге, ми бачимо, що системи ППО, от зараз буквально напередодні Рамштайна була інформація, що прийшли вже Петріоти системи 3. І сьогодні в Фейсбуці Генеральний штаб опублікував фотографію командувача повітряних сил на фоні батареї «Петріот», яка вже розгорнута і несе бойове чергування в Україні. Це дуже позитивний такий факт. І я хочу сказати, що з моменту, скажімо, офіційного запиту до постачання цієї зброї пройшло фактично 6 місяців. І це такий дуже-дуже високий темп поставки, тому що, ну, «Петріот» – це одна із самих, можливо, сама складна система у світі. І, як правило, ну, навчання, воно вимагає більшого часу, навчання, як цієї системи оперувати, як і обслуговувати. Але я думаю, що, використовуючи фактор досвіду наших військових ППО, <clears throat> вдалося окремі от позиції такі підготовки скоротити. Ну і літаки – це питання, яке воно залишає інтригу, але без літаків F-16 нам не вдасться побороти а от то домінування супротивника, яке зараз є. <clears throat> Незважаючи на те, що окремі країни-партнери нам поставили літаки МіГ-29, Росія все ще має домінування в повітрі, домінування серйозне. Наші літаки, вони, ну, фактично не можуть протидіяти російським літакам завдяки тому, що вони мають більшу дальність виявлення наших літаків і більшу дальність ракет, які вони застосовують. І це критично, ну, і за цього ми зараз <clears throat> діємо в повітрі дуже обережно. І це критично може позначитись на наших наступальних діях. Літаки потрібні, і, ну, я думаю, що питання буде це проговорюватися. Літаки F-16 – це на теперішній час це, можливо, саме оптимальний варіант, тому що вони легко модернізуються. Крайні оці версії цих літаків, вони досить сучасні, і вони фактично реально літаки, скажімо, об'єднаного військових дій, тобто вони можуть бути задіяні як для повітряних боїв в повітрі, підтримки сухопутних військ і нанесення ударів по морським цілям.
Так, до речі, вже є перші заяви із Німеччини за рік існування формату «Рамштайн». Союзники вже надали Україні допомогу на понад 55 мільярдів. А про це на засіданні групи «Рамштайн» повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Також він назвав три ключові теми «Рамштайн 11». Як ми вже говорили, це ППО, також боєприпаси і засоби підтримки. Міністр оборони Канади Аніта Ананд на авіабазі «Рамштайн» оголосила про надання Україні нового пакета військової допомоги на 28,9 мільйонів доларів США. Допомога піде на модульні плавучі мости для забезпечення переходу через водні перешкоди, медичні комплекти першої допомоги, снайперські гвинтівки, боєприпаси до них, радіостанції для супроводу пожертвуваних танків «Леопард-2», а також більше 3 мільйонів літрів палива. Ось такі заяви про авіацію бачимо, поки що не йдеться. Ви так вже зачепили цей аспект. До речі, от після того, як ми всі, звичайно, що побачили, як від рашистських літаків відпадають бомби, як у Білгороді сталося, наскільки ми зараз можемо взагалі говорити про стан їхнього авіапарку, про повітряну складову?
Ну, це, розумієте, це випадок, таке трапляється, тому що, ну, у них є сконцентровано для війни в Україні досить серйозний такий авіаційний кулак, там і ударні літаки є, і вертольоти, їх багато, їх сотні, їх набагато більше наших. Ну, то, що там, можливо, трапляються такі випадки, це Ну, це через, можливо, ну, скажімо, недостатню підготовку персоналу, але, можливо, недбалість. От. Але, ну, вони досить активно застосовуються, і наші Збройні сили вони відслідковують. І, до речі, от крайні, можливо, декілька тижнів відмічається дуже активне застосування тактичної авіації на сході і на півдні України. Вони досить активно застосовують цю авіацію і наносять удари по нашим позиціям. І вони також досить активно застосовують авіацію для контролю північно-західної частини Чорного моря також, в тому числі сучасні літаки, які можуть нести ракети для нанесення ударів по суходолу, і по морю. Тобто літаків багато, але такі, в общем-то, випадки вони місце мають, але загроза вона, ну, для нас, відверто кажучи, не знижається через це.
А так, є ще одна заява тепер від міністра оборони України Олексія Резнікова. Він провів перемовини із Остіном та Мілі. Каже, що ворог відчує наслідки наших домовленостей. За словами Резнікова, це була двостороння зустріч з американськими колегами. Далі процитую, це була відверта розмова спільною мовою. Я вдячний великим друзям України Ллойду Остіну та Марку Мілі за їх лідерство у зміцненні антикремлівської коаліції. Ми ефективно та прозоро використовуємо допомогу, яку надає американський народ. Ворог відчує наслідки наших домовленостей, додав він. Ось така ще заява наразі пролунала. Загалом, от дуже багато говорили про те, що коли попередні Рамштайни їх називали танковими, то от наступні мають стати авіаційними. Скільки шансів у цього Рамштайну стати таким?
Ну, то, що нам літаки потрібні, це загальна думка і Міністерства оборони, Генерального штабу. До речі, от в тому посту в Фейсбуці, якому я згадав, коли там командувач повітряних сил на фоні комплексу «Петріот» сьогодні вранці, він також про це сказав, що, ну, зараз дійсно наші спроможності протиповітряної оборони, вони збільшуються. А, в принципі, є певне таке, скажімо, очікування вже конкретне, як вони ще більше збільшаться. Зараз, ну, серйозним такою потребою є літаки F-16. І, ну, військові повітряні сили на це постійно наші нагадують. Ну, я думаю, що це люди, які безпосередньо зараз ведуть бої в повітрі, і, ну, вони ці потреби, ну, знають точно, тому що вони за це сплачують життями найкращих наших пілотів, тому що техніка, в принципі, та, яка є у нас, вона, ну, поступається техніці ворога. І для цього треба от якраз техніку вищого класу, тим більше в умовах того, що очікуються, ну, наступальні дії. Це без підтримки з повітря ну, на успіх очікувати дуже-дуже складно.
Так, будемо сподіватися на те, що все ж таки дійдуть згоди на цій зустрічі. Будемо чекати на подальші заяви. Нагадаю, що зараз у Німеччині триває 11-та зустріч у форматі «Рамштайн». До речі, Україна буде обговорювати питання постачання далекобійних ракет на 100 і більше кілометрів на цій зустрічі. Про це заявив, зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Посадовець зазначив, що будь-який «Рамштайн» – це насамперед аудит того, що вже було зроблено і що іще треба зробити для України. Він нагадав, що вчора США оголосили новий пакет військової допомоги та додав, що Київ чекає такі ж пакети від інших країн, у тому числі від Іспанії. Подоляк додав, що на засіданні також оцінюють ресурсні здібності Росії, що вони мають, що вони використовують і що вони побудували з точки зору окупованих фортифікацій. Щодо далекобійної зброї, теж ми дуже-дуже про це багато говоримо і давно говоримо, наскільки теж для нас зараз принциповим є питання ракет таких, які на 100 і більше кілометрів можуть летіти.
Ну, <clears throat> справа в тому, що з отриманням зброї, скажімо, збільшеного радіусу дій, Росія все далі і далі вона відводить свої командні пункти з центру логістичного забезпечення від лінії фронту. І це ускладняє можливості її наступальних дій, і навіть оборонних. А ми пам'ятаємо, що коли ми отримали ну, комплекси «Хаймарс» перші, які стріляють на 70 кілометрів, і далекобійну артилерію, яка там стріляє на 35-40 кілометрів, це дуже серйозно змінило от якраз ну, ход ведення бойових дій, тому що то, що вони не були здатні швидко вивести, ми просто знищили. От. Потім вони дійсно от такі от свої пункти управління, основні оці от склади зброї вони відвели на безпечну для них відстань. Але, ну, якщо у нас буде така от ракети далекобійні, які можуть стріляти там на більше 70 кілометрів до 300, то це дозволить нам знищувати оці от важливі об'єкти інфраструктури, а також навіть аеродроми, які знаходяться наприклад, на території Крима. Тому що, ну, там, наприклад, 90 літаків знаходяться, які щодня фактично застосовуються як проти наших сил на суходолі, так і на морі. І там, ну, треба протидіяти. От. І особливо ці ракети будуть важливі як таке, ну, скажімо, фактор такого серйозного стримування і попередження при виході на от Приазов'я. Тобто тоді ми зможемо вже точно досягати і оцих от об'єктів в Криму, і, в общем-то, Це важлива зброя, але в кожному от такому конкретному тактичному епізоді це ну, оці командування операцій регіональної об'єднаних сил, які існують в кожному цьому регіоні, вони роблять розрахунки, доповідають Генеральний штаб і робляться таке узагальнення. Але така зброя, опять же, дуже потрібна, і вона вже довела свою ефективність.
Угу. А так, до речі, теж підбивають підсумки, ми бачимо попередніх засідань зараз на цих форматах «Рамштайн». І я нагадаю, що перед цим вирішувалося питання з танками, теж це було непросто, це багато зусиль потребувало, але що ми маємо на сьогодні? США почнуть навчання ЗСУ на танках «Абрамс» у найближчі тижні. Про це із посиланням на слова офіційних осіб повідомляє Associated Press. 31 танк прибуде на полігон Графенвер у Німеччині наприкінці травня. Через кілька тижнів війська почнуть навчання. За даними Associated Press, вони триватимуть близько 10 тижнів. Водночас зазначається, що навчання проходитимуть не на тих танках, які Вашингтон передасть Києву. Натомість у США вже оновлюють 31 бойовий танк M1A1 для відправки на передову. Ідея полягає в тому, щоб українські війська пройшли підготовку до того моменту, коли оновлені танки будуть готові і можуть виконувати бойові завдання. Цистерни цих машин переобладнуються під потреби України, зазначає видання. Ну і ми бачимо тут цю логіку. Це, до речі, те, про що про літаки говорили, так, що поки ви там вирішуєте питання з наданням F-16, хай наші пілоти вже навчаються, аби не гаяти час, бачу, з танками а приблизно за такою логікою ж пішли. І от тут теж цікаве повідомлення, що цистерни переобладнують. Це що? Це якась специфічна має бути машина для нас? Чому це? Чи це пов'язано з тим, що у нас обмежено зараз ресурс у паливі, чи в чому там проблема?
Ну, я думаю, справа в тому, що, <clears throat> ну, перш за все, по танкам питання вже вирішено, і рішення, скажімо, таке концептуальне прийнято на рівні уряду Сполучених Штатів Америки. Вони погодили надання нам якраз 31 одиниці танків. Для того, щоб дійсно скоротити час готовності наших збройних сил застосовувати них, було прийнято рішення робити передачу не послідовним способом, тобто спочатку відремонтувати їх в Сполучених Штатах, привезти і потім на них готувати, а паралельно. Тобто паралельно з їх, скажімо, такою, ну, можливо, модернізацією, про яку ви кажете, провести вже підготовку екіпажів Німеччини на подібних танках. І потім вже, ну, це нам скоротить реально там декілька місяців. А що стосується технічних аспектів, то, ну, танк Абрамс, він Особливість його в тому, що у нього газотурбінна установка, газова турбіна, і він може використовувати різні типи палива. Я, ну, как би не є таким технічним фахівцем, але, можливо, якраз то, що у нас використовується в основному дизельне пальне, воно якимось чином впливає на конструкцію цього танку. І якраз під цю вимогу якраз проводиться оце технічне дообладнання. Ще було питання в тому, що, наприклад, цей танк, він використовує <clears throat> щити такі захисні з обідненого урану. А от, для того, ну, для захисту, тому що цей метал має дуже таку серйозну спроможність для захисту, ну, якраз бронетехніки. Там були також таке повідомлення, що цей захист також буде замінений на якийсь аналог. Ну, це, опять же, пов'язано з полісами по можливості розповсюдження певних технологій. От. Ну, а опять же, я бачу дуже позитивно в те, що якраз був знайдений шлях підготувати наших фахівців на танках інших і зекономити досить тривалий час для того, щоб надати можливість нашим Збройним силам цю техніку мати на декілька місяців раніше.
Так, ну звичайно, що ми всі чекаємо на те, щоб вчасно і у потрібному нам обсязі ця допомога надходила. Пане Андрію, ще трошечки поговоримо про те, що за поребриком відбувається. Там знову тасують військове керівництво. Командувача Тихоокеанського флоту адмірала Сергія Авакянца зняли із посади після раптової перевірки флоту. Він отримав нову посаду голови штабу, який займається центрами патріотичного виховання. Про це повідомив віце-прем'єр Юрій Трутнєв. Він очолював Тихоокеанський флот із травня 2012 року. Нагадаю, що минулого тижня міністр нападу Росії Сергій Шойгу підняв по бойовій тривозі та перевірив у найвищий ступінь готовності Тихоокеанський флот. Зробили це, щоб нібито оцінити стан та готовність рашистських військ відбивати агресію ймовірного супротивника з океанських та морських напрямків. А у межах перевірки Тихоокеанського флоту окупанти відпрацьовуватимуть кроки на випадок висадки ворога на Південні Курильські острови та Сахалін. Ну, про політичні так аспекти про це говорили вже неодноразово, перевірки цього флоту. Але чому такі рокіровки? Це знову ж таки він не впорався, чи у нього, у Путіна зараз такий, знову ж таки, кадровий цей голод, що він там починає знову одних на одних міняти місцями? І взагалі, чи може це говорити про певний стан Тихоокеанського флоту Росії зараз?
Ну, <clears throat> Тихоокеанський флот, він історично, ну, в радянський час це був один із самих таких флотів з найбільшою кількістю як надводних кораблів, так і підводних човнів.
Після цього за 30 років кількість одиниць, вона значно скоротилась, я думаю, в десятки разів. Ну, там є цьому і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Ну, одним є те, що там просто не було, ну, скажімо, засобів, щоб утримувати ці кораблі. А клімат там такий, що, ну, от, техніка, вона дуже може швидко виходити з ладу, якщо не надавати такого технічного, скажімо, обслуговування належного. І кораблів там стало набагато менше. Тихоокеанський флот, він не був в пріоритеті постачання кораблів і підводних човнів, коли от трошки там відновилась економіка Росії з 2010 року, вони почали будувати оці нові кораблі, хоча це фактично були кораблі ще радянських проєктів. Ну і от ви бачите, ви підкреслили, що цей командувач, він командував цим флотом Тихоокеанським вже фактично 11 років. Це, ну, <laughs> це по всім позиціям, це, ну, такий дуже серйозний довгожитель на цій посаді. І я не думаю, що він там мог щось там зробити, якісь та позитивні зміни, тим більше, що йому вже 65 років. Йому виповнило 65 років, це такий граничний термін перебування на військовій службі, в тому числі і в Російській Федерації. І я думаю, що йому просто знайшли таку посаду альтернативну, там, яка вимагає, можливо, там набагато менше відповідальності. І я знаю, що тут розглядається вже туди інша людина, це, до речі, колишній начальник штабу Чорноморського флоту, який зараз очолює Балтійський флот. Тобто, але зараз по факту дійсно Тихоокеанський флот, його бойова готовність, вирогідно, найнижча у порівнянні з рівнями бойових готовності інших флотів. А рівень насичення новою технікою самий низький. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, ну, в Україні зараз відомі дві бригади морської піхоти з Тихоокеанського флоту, це 40-ва Камчатська і 155-та Владивостокська. Вони воювали тут спочатку на Київщині, їх тут розгромили 155-ту бригаду, потім перекинули їх на південь. Знаємо, що під Вугледаром їх там дуже серйозно також там нанесли їм такий серйозний урон. І, ну, тобто вони фактично себе проявили, ну, скажімо, дуже слабо. Можливо, це також стало там якоюсь причиною того, що було вирішено просто замінити оцього, ну, скажімо, вже такого дуже вікового командувача Тихоокеанським флотом. Можливо, ми бачимо зараз багато контактів між Росією і Китаєм, і ми знаємо, що Китай там вже давно дивиться на цей далекий схід з апетитами, значить, набуття своїх територій.
Можливо, там також от якісь загрози оцінюються і дивляться, що в принципі Росія та не готова до того, щоб вирішувати свої потенційні проблеми на Далекому Сході. А от, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що одна із причин якраз, а може комбінація того, що я кажу, воно якраз стало основою цього кадрового рішення.
А так, ну бачимо, що знову рокировки за поребриком відбуваються в військовому керівництві в тому числі. Будемо слідкувати і за ними в тому числі. До речі, нагадую, що триває засідання Рамштайну зараз у Німеччині. Ми слідкуємо за заявами щодо рішень, які там були ухвалені. Пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України, до нас долучився.